Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний ведучий Денис Кар, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. В нашій країні вже скоро майже 2 роки триває війна. Наша батьківщина бореться за свою свободу та й взагалі за своє існування. Ми продовжуємо жити в реаліях війни, але якби важко нам не було, не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе, щоб стимулювати український бізнес, працювати на благо батьківщини, і з задоволенням розповідаємо про це всій країні. Знаєте, я впевнений, що кожен школяр в Україні час від часу точно задумається, навіщо мені та математика? Я ж гуманітарій, я ж ніколи не згадаю після школи ті формули. Навіщо я вчу ці косінуси, синуси, інтеграли, де я потім їх буду використовувати і так далі і тому подібне. Я вам скажу чесно, поки не подорослішав і не почав робити домашнє завдання з математики своєю дочкою, думав точно так же. Але математика – це не тільки формули і цифри, це в першу чергу розвиток мислення, пошук способів вирішення формул, які нам підкидає життя ледь не кожного дня. От про це та про онлайн взагалі навчання ми сьогодні поговоримо з моєю гостею, я з задоволенням вам представляю. Мельниченко Олена, вчитель, керівник онлайн-курсів з математики, блогер, кандидат наук. Вітаю вас, Олена.
Вітаю, Денис. Я так розумію, що слухачі хотіли б почути, чим я займаюся, хто я.
Обов'язково давайте знайомитись.
<laughs> Давайте знайомитись.
Знаєте, просто образ математички зараз ви розвінчаєте. Розказуйте.
100% розвінчаю. Я вчитель. Насамперед, я вчитель математики, я керівник онлайн-курсів, я готую учнів до ЗНО та НМТ. Ну, наразі ми другий рік вже складатимемо мультипредметний тест. Але крім того всього, я допомагаю кожному учню зрозуміти, що математика – це не катастрофа, це нормально. Я намагаюсь пояснити доступними словами і помаленьку за руку веду в країну математики. Ось так.
У мене завжди питання, в принципі, от, чому люди обирають якийсь напрямок в якійсь сфері. Да? От у мене питання, чому саме математика, да? І взагалі, це, мабуть, от дійсно така фундаментальна від вас зараз повинна бути така річ, що дає математика. От роль її в сучасному житті, в інтелектуальному розвитку дитини, людини. Я розумію, там для технарів там все зрозуміло.
В цілому для людини.
Ну, давайте почнемо з першого вашого запитання. Чому саме математика? Відверто кажучи, я очікувала питання, чому саме вчитель? <laughs> Тому що це перше, що ми...
Ну, вчитель – це покликання.
<laughs> Так, це перше, що мені народилося, я завжди хотіла бути вчителем. Але ось математику мені відкрила моя мама і моя вчителька, вчителька математики. І за це я реально вдячна. На той момент я навіть не знала, що я буду математиком. Я не знала, що я буду вчителем математики, але ну, вони це побачили. Я це побачила набагато пізніше. Мабуть, тому що воно вдавалося мені. І мені досить легко було пояснити іншим своїм однокласникам такі речі, які, на мою думку, здавалися простими, а для них це було щось таке незрозуміле. Ось. Тобто це мій шлях, шлях, який за руку мене довела мама, а далі перейняла мене моя вчителька, і вони мені допомогли побачити, що це мені є. А ось друге питання, чому саме, як саме ми працюємо і де ми бачимо цю математику? Багато хто не бачить математики, і реально мені дуже сподобалося, як ви почали. Ви казали, що оце синуси, косинуси, це те, що я чую завжди, що ну де ж воно мені знадобиться. Реально, математика – це не лише синуси, косинуси. Реально, вона навколо, вона в бізнесі, вона в шопінгу. Наші знижки, наша оця зараз фішечка, коли на пачці є кілограм, наприклад, борошна, 800 грам борошна, 850 грам борошна, і ми купуємо ніби по ціні, але ж це пропорція. Ось, будівництво – це наша геометрія. Ну, взагалі, всі комерційні справи, це зрозуміло. Кухня. Жінки забувають, що кухня, пропорції, це співвідношення. Нещодавно до мене звернулась одна кулінар і каже, у мене є рецепт на торт діаметром 28 сантиметрів, а мені треба його переграти на 25 сантиметрів. Тобто ось ці дрібниці, які, здається, ну, до чого тут ті формули? Але математика навчає мислити, навчає структурувати, навчає приймати рішення. Для нас це реально важливо. Молодь не розуміє, що це просто, от знаєте, як фітнес. От реально як фітнес. Ми йдемо в тренажерний зал, ми відпрацьовуємо якісь рухи, які реально нам в житті не знадобляться. Але ми тримаємо себе в формі, ми красиві. Для того, щоб бути розумним, треба вчити математику. Реально треба вчити математику.
Це фітнес для мозку.
<laughs> Мозку, так. У мене навіть канал на Ютубі, і є такі підводочки, що це фітнес для мозку, однозначно. Однозначно, так і є.
Існує стереотип, багато хто говорить про те, що людям творчим, так званим гуманітаріям, як люди, вообще вона не може даватись, та математика, вообще без шансів її осягнути.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, так це чи ні? Вона всі під силу?
Почнемо з того, що гуманітарій. У нас заангажована думка, хто такий гуманітарій? От хто такий гуманітарій? Денис, на вашу думку, це хто?
Ну, Та, що існує, скажімо так, той стереотип гуманітарій, то той, що більше спеціалізується на літературі, на мові, на історії, ну, на чомусь такому творчому, на якомусь художньому напрямку.
От, ви реально говорите правильно, а молодь говорить не так. Вони говорять, я не знаю математики, значить я гуманітарій.
А, цікавий варіант.
<laughs> Ось така у нас фішечка є. Ну, взагалі я хочу сказати, що математика дається всім, але у кожного різний шлях. Ви знаєте, ми народжуємося, ну, з різними можливостями, як фізичними, так і розумовими. Комусь треба більше часу, комусь менше. Хтось здається швидше. У мене в минулому році, 2 роки, до речі, тому була учениця, реально крута учениця, вона прийшла з нуля.
Угу.
Реально в неї одна друга плюс одна друга – це була одиниця, це наш жарт, який реально працював, квадрат від прямокутника важко відрізнявся. Але рік такої плідної праці, ну, це просто, вона скільки працювала, скільки було конструктивних запитань. Зараз це студентка прикладної математики другого курсу.
Угу.
Тобто вона порвала всі стереотипи. На той момент вона казала тільки ін'яз, тільки ін'яз, я не зможу, це не моє. Тому я вважаю, що кожен може, тільки у кожного є, ну, оцей бар'єр. От якщо цей бар'єр не подолати, мені складно. Ну, всім же складно. Знову ж, той самий тренажерний зал. Ну, відверто кажучи, це ж не так просто. Це не просто.
Ну, тобто, фактично, питання лінь і небажання.
Тут ще одне є. Лінь, небажання і, як би це не звучало банально, це не модно. Це не модно. Якщо ми будемо гортати інстаграми, будемо переглядати інші соцмережі, ми свідомо розуміємо, що модно мати навіть не заробітну плату, модно мати прибутки. Просто прибутки. Ми не говоримо про роботу, ми говоримо, що ми хочемо мати. Ми не хочемо пітніти, ми не хочемо вкладатися, ми шукаємо інші і легші шляхи. Шлях до пізнання математики не складний. Ну, навіть ті, хто будуть казати, мені це просто, мені це цікаво. Цікаво і легко – це різні речі. Просто це не модно, дійсно це складно. І так, ми вибираємо легші шляхи. Хтось готовий боротися, хтось ні.
Але мені здається, можливо, я помиляюсь, ви мені зараз скажете, да, що останнім часом навіть перед війною, ну, перед повномасштабним вторгненням, скажімо так, війна давно вже триває, а от карантин, перед карантином вже я побачив і підхід сучасного вчителя про те, що вони для молоді показують, що розумним бути модно все ж таки.
Угу. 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 Так, зараз це почалось пропагувати. І, ви знаєте, дійсно, як почалося повномасштабне вторгнення, ви знаєте, був такий Ну, такий запал в учнів, реально такого я не спостерігала, скільки я працюю. Перші 3 місяці повномасштабного вторгнення я давала безкоштовні етери набагато більше, аніж коли. Я розуміла, що дітей треба чимось заохотити. Вони відволікалися, вони хотіли, вони працювали. Ось це покоління, яке вступало у вищі навчальні заклади одразу, як почалось повномасштабне вторгнення, реально це вмотивовані учні. Вмотивовані. Зараз от кожен задумується, а чи я буду навчатися в Україні, чи я поїду за кордон. Як би ми це не приховували, це існує, це є. І кожен думає, якщо я піду за кордон, мені не треба буде ЗНО, НМТ, ну, мені не треба буде в Україні складати математику. Але вони забувають, що там після першого курсу вони можуть сказати до побачення, тому що бази ж то немає. Рівень знань досить низький.
От ви прям підводите мене до декількох питань щодо в цілому навчання. І от спочатку задам вже про те, що ви говорили.
Угу.
Навчання за кордоном зараз. А багато дітей поїхали, зрозуміло ж, з цих подій і, можливо, навіть і не повернуться, але велика частина, я знаю про це, вони повернуться сюди. Вони поїхали туди, оцінили рівень навчання, різні чую думки, хтось каже, що в першу чергу в Європі краще заняття, скажімо так, позакласні і життя там краще, ніж рівень знань.
Угу. Угу.
І я від дуже багатьох чув, що рівень знань, таких технічних знань, в тому числі з математики, набагато нижчий в Європі, ніж у нас. Ваша думка взагалі, от це добре для наших дітей, що вони попробували, з'їздили за кордон, порівняли? І як це відозмінить, можливо, наступний етап української освіти?
Ви знаєте, це чудово, що наші діти побачили, як відбувається навчання за кордоном. Свого періоду, коли я працювала в університеті, я досить цікавилася, правда, вищою освітою в інших країнах, і вона досить відрізняється від нашої. Великий прикладний аспект. Тобто ми готуємо спеціалістів на тобі все, а ти спробуй його прикласти до чогось. Ну, як би це не звучало банально, так є. А ось за кордоном дають не тільки вудочку, їм дають інструкцію і ще дають досить добру практику. Тобто є таке. Але в Україні ми не готові працювати за вузькою спеціальністю. От якщо скажуть, ось тільки оце ти роби. Ми ж хочемо все, а ми ж не знаємо, чим ми будемо займатися. А що нам захочеться потім, а куди нас покличе доля. І щодо учнів, які поїхали за кордон, я би дійсно була задоволена, що оті вчителі, які поїхали за кордон, Попрацювали в тих навчальних закладах. Тобто наші вчителі, які поїхали, вони продовжують працювати на Україну. І невелика частина, але є в мене колеги, які працюють в інших країнах. У нас є такий чатик в Телеграм для вчителів, де ми спілкуємося і розказуємо, як відбувається скрізь. Тому досвід має бути не тільки для учнів, а для вчителів. Ми маємо рухатися вперед. Ми виховуємо націю, ну, це голосно сказано, ну як би там не було, ми виховуємо націю і ми маємо бути прогресивними. Ми не маємо бути тими заангажованими. Але, кажуть багато, за кордоном це цікаво, а у нас не цікаво. І оце цікаво, вибачте, але мене як математика просто роздирає на частинки. Вчитель не повинен робити цікаво. Вчитель повинен навчати. А для того, щоб була мотивація, мама дома має сказати, що це тобі потрібно. І пояснити, для чого тобі потрібно. Не для того, щоб вступити в вищий навчальний заклад, а конкретно сказати, ось ти вивчишся і ти будеш займатися тим, тим, тим. І учень має, ну, дитина має розуміти, для чого воно потрібно. А батьки хочуть, щоб розказали все. От <laughs> аніматора їм в школу, <laughs> вибачте.
Щоб було весело, легко, тік-ток зняти, інстаграм.
Звичайно. О! Але що ж буде на виході? Так, як ви кажете, за кордоном виявляється, що буває цікаво, але ж рівень знань трохи нижчий. І ви знаєте, досить часто мене запитували, а чого ж, якщо там нижчий рівень знань, Європа попереду? От чому? От задумаєшся, чому так відбувається? Ну, на мою думку, мені здається особисто, що там не всі навчаються в вищих навчальних закладах. Тобто ті, хто можуть вчитися, керувати, брати на себе відповідальність, вони навчаються і вже формують державу. А в нас же навчаються в вищих навчальних закладах. Ну, будемо казати всі-всі-всі, і навіть по дві освіти.
Мені здається, що питання в тому, що якийсь інший рівень мотивації, по-перше, а по-друге, це вже виховання.
Так.
Це в якійсь мірі теж має дуже-дуже суттєве.
Так, це виховання.
Ви абсолютно правильно кажете, що у нас батьки, дуже багато батьків вважають, що от як тільки переступив, скажімо так, поріг школи, все, я забула, взагалі не дивлюсь вообще нічого.
Так.
Да? Насправді, мені здається, що повинен бути постійний контакт з вчителем, і коли така буде робота всім разом, тоді і результат буде давати набагато кращий.
Так, це робота трьох осіб: учень, батьки і вчителі однозначно.
Ну. Да.
Угу.
А ще одне дуже дискусійне питання для України, можливо, і не тільки для України, ну, в першу чергу для України, це онлайн-освіта. Ми її всі спробували під час карантину, комусь зайшло, комусь не зайшло, різні думки я чую. Хочеться почути вашу думку і що взагалі треба робити для того, щоб онлайн-освіта була максимально продуктивною.
Ну, мабуть, почнемо з того, що онлайн-освіта також буває різна.
Ми всі називаємо одним словом онлайн. Все це онлайн, в батьків закриваються очі, їм здається, що все, за моєю дитиною ніхто не слідкує, вона живе своїм життям і освіта окремо, моя дитина окремо. Але, ну, по-перше, давайте розмежуємо. Є онлайн-освіта уроки в записі, повністю уроки в записі, типу відеокурсу. Є онлайн-освіта живі уроки і все. А є онлайн-освіта живі уроки, після цього зберігається запис. Я в онлайн-освіті вже більше 4 років. І зразу можу сказати, що це не для всіх. Це класна штука, реально, це продуктивно, це нові тенденції, і це не для всіх. Чому не для всіх? Це для тих, хто розуміє, для чого воно їм потрібно. Якщо учень розуміє, для чого це потрібно, це результати неперевершені. Але саме за такими учнями, за такими дітьми, за такою молоддю в нас майбутнє. Батьки не розуміють, що якщо тут треба всадовлювати дитину, працювати з дитиною і контролювати її, то коли ваша ж дитина вступить до вищого навчального закладу, ви будете продовжувати її контролювати. Тобто вона не дорослішає. Онлайн-освіта дала б велику можливість багатьом подорослішати. І це реально круто, коли людина розуміє, для чого. По-перше, ти формуєш свій час сам. Це молодь працює вночі, ми ці все прекрасно знаємо. Ти працюєш тоді, коли тобі зручно. В тебе має бути гаджет, в тебе має бути бажання, і ти працюєш. Ви знаєте, от що стосується моїх онлайн-курсів, в мене є, моя фішка, це те, що не просто це відеокурс. І не просто це живі уроки. Учень має постійну підтримку. Тобто все, що не зрозуміло, він може задати це запитання мені, і я відповідаю. Ну, також це моя особиста фішка, багато в кого там є куратори, люди, які ведуть, але це мої курси. Учні йдуть до мене, тому відповідаю на всі запитання особисто. І ось якщо би будь-яка онлайн-освіта вела під себе не тільки уроки, а постійний контакт, дитина не відчувала б себе, що я не розумію, мені ніхто не пояснить. Якщо в нас є постійний контакт, це реально круто. Можу сказати одразу, що до 7 класу це складно. Це складно, це однозначно, це постійний контроль батьків. Уже після 8-го це можна робити ось таку мотивацію, але за допомогою батьків, що батьки пояснюють, для чого це тобі потрібно. Не тільки вчитель буде витанцьовувати і <laughs> розказувати для чого. Ну, ось так.
Друзі, говоримо сьогодні про освіту. Мельниченко Олена у мене в гостях, вчитель, керівник онлайн-курсів з математики, блогер, кандидат наук. А, Олено, ви вже як ти підвели до цього, трошки про це говорили. Розкажіть чуть-чуть детальніше про курси, чого саме ви там навчаєте. Не знаю, це просто можна підвищити свій рівень знань, чи підготовка до ЗНО, чи якось він зараз там по-іншому називається. Тому розказуйте.
Наразі в мене існує декілька курсів. Основні курси – це підготовка до ЗНО, НМТ. Курси є як річні, є на півроку, є на 3 місяці і навіть на місяць. Основні мої курси дають можливість учню фундаментально підготуватися. В мене немає такої, ну, будемо казати, ось це можна вивчити, а оце не треба вчити. Ми вивчаємо все, фундаментально готуємося. І якщо учень має бажання і налаштований на плідну роботу, він виходить на досить високий бал. Але крім основних курсів, у мене є ще такий курс досить цікавий, називається він «Математика з нуля». На цьому курсі навчаються як вчителі, так і діти, і так і їх батьки. Тобто батьки, які не хочуть платити кошти репетитору і хочуть контролювати свою дитину і бути поряд своєю дитиною, і це реально важливо, вони проходять цей курс. І цей курс дає можливості все-таки мамі, тату пройти і згадати матеріал до 9 класу. <laughs>
Клас! Це той випадок, якраз до 6 класу я ще з своєю дочкою робив домашнє завдання разом, а потім я зрозумів, що далі почалось темний ліс для мене.
Так, інформації багато і, як правило, ми не пам'ятаємо те, що ми вивчали в школі. Це не тільки стосується математики. Ну, в нас мозок такий, що він залишає тільки те, що нам потрібно, тим, чим користуємося.
Ну так, да, це нормально, в принципі, да, в цьому немає нічого поганого насправді.
Да.
А як, де вас знайти, як почати, взагалі, як починається навчання? Тобто, окей, ну от сподобалося, якесь тестування відбувається, як цей старт співпраці з вами починається?
Ну, звичайно, вся інформація проходить через мою інстаграм-сторіночку. Мельниченко Олена, знаходимо і безпосередньо ви можете подивитись, як проходять мої уроки. Кожного дня на сторіночці в мене тести, пояснення. Ну, є свій шарм, тому зайдіть, подивіться. Я думаю, що ви там зависнете.
Заінтригували, заінтригували.
<laughs> Є таке, є таке. А якщо що стосується безпосередньо курсів, ЗНО з Оленою Мельниченко вбиваємо і зразу потрапляємо на мою сторінку. Є YouTube-канал, також є телеграм-канал. До речі, є телеграм-канал «Вишка для олдів». Це для тих, хто вивчає вищу математику. Ну, аналогів майже немає, будемо казати відверто. Велика кількість безкоштовних етерів в мене є і на Ютубі, є і на Інстаграмі. Це дає можливості учню зрозуміти, чи я підходжу. Якщо учень або батьки, ну, зараз буду відверта, більше йдуть батьки. Я це розумію, це нормально, батьки платять кошти. Батьки вирішують, що вони будуть співпрацювати. Я надаю можливість подивитися демо-версію уроку, як це відбувається. І тут ми знайомимося і будемо казати, Дивимося, як це працює. Зрозуміло, що це, ще раз хочу сказати, що це не просто відеокурс, це купа тестів, це купа підтримки, це суботні наші консультації. Кожної суботи в мене з учнями консультації. Це постійний контакт і реально контакт навіть після того, як учні закінчують курси. Тобто я знаю, хто де зараз навчається, хоч, відверто кажучи, учнів в мене чимало. Ну, як правило, в середньому 500-550 чоловік щороку навчається в мене на курсах.
Друзі, ось така вона сучасна математика, сучасна математичка, насправді, і все дуже-дуже продвинуто, сучасно і дуже круто. А в мене сьогодні в гостях Мельниченко Олена, вчитель та керівник онлайн-курсів з математики, блогер, кандидат наук. Олена, коротеньке останнє запитання, які плани на майбутнє?
Вау, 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 <laughs> є плани. Ви знаєте, так як ми з вами говорили, і ми розуміємо, що потрібен контакт, учні не тільки хочуть бачити, ну, щось там в записі, вони хочуть постійний контакт. Я планую до Нового року зробити такий курс «Різдвяні канікули». Це буде реально живий курс, це буде щось нове. Ну, мабуть, спойлерів не буде. Підписуйтесь до мене на сторінку. Це реально буде крута річ. Однозначно. Це будуть живі уроки, і я думаю, що воно зайде абсолютно всім.
Знаєте, якщо всі математики будуть такі, як наша сьогоднішня гостя, пані Олена, яка тут і в маркетингу, і в піару, дай Боже, і в блогінгу, я думаю, що математика стане одним із найпопулярніших предметів у українського школяра, це точно. Ну, або, не знаю, студента, можливо.
Це моя мрія. <laughs>
Дякую вам за класну бесіду, дякую за те, що ви робите. Робіть українців розумними, робіть українців, в принципі, вони і так є найкращими в світі, але хай вони ще будуть найкращі, але й найрозумніші. Для того, щоб весь світ не переставав приємно дивуватися українцями, їхніми можливостями, їхніми знаннями, їхньою освітою, їхньою всім, коротше кажучи, всім українським. Ви до цього долучаєтесь, це дуже круто. Хай вам цьому щастить, побільше сил, наснаги, енергії такої дуже-дуже крутезної. Придумайте щось новеньке, подавайте інформацію якось, ну, вибачте, за ви трошечки...
Інтерактивно.
Добре, да, не буду казати цікаво, правда. Щоб це було дійсно, дійсно ефектно і, можливо, якісь ви взагалі нові напрямки придумаєте. Хай вам цьому щастить, у вас все виходить.
Дякую, Денис. Мені було надзвичайно приємно. І я думаю, що аудиторія почула те, що вона хотіла, і будемо розвиватися, вивчати математику.
Будемо розвиватися, це точно, абсолютно вірно. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш класний ефір. Сьогодні в мене була в гостях Мельниченко Олена, вчитель, керівник онлайн-курсів з математики, блогер та кандидат наук. Експертна думка та Країна ФМ допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.